Чим більше ви вимагаєте від себе, тим більше тривожність. Чим більше ви катастрофізуєте якийсь fail в майбутньому, тим більше ви тривожитесь. Якщо вся ваша цінність залежить від співбесіди, від виступу, від екзамену, то звичайно, що і тривога буде набагато більше, ніж якби ви на кон ставили всього лише співбесіду, <laughs> як це є в реальності. Якщо ви в цьому відео помітили себе, постарайтеся виписати всі фактори ірраціонального мислення. Ви собі це все виписуєте і робите диспут сам з собою. <laughs> Це дуже crazy звучить, але це всього лише розмова з вашими ірраціональними переконаннями. Тобто ви піддаєте їх спочатку сумніву, наскільки це логічно, чому не логічно, наскільки це правдиво, чому не правдиво. Приносить мені це якісь переваги, такий тип мислення? Ні, не приносить. Чому не приносить? Наскільки це відповідає ситуації, наскільки моя емоція і її інтенсивність реально співпадає з реальністю. Наприклад, раніше я думала, що моя лажа на співбесіді означає, що я дура. Зараз я розумію, моя лажа будь-де нічого про мене не означає.